Сьогодні буду робити котлети з курячих шлунків. Для котлет мені потрібно самі шлунки, приблизно тут кілограм, одну велику цибулю або дві менші, чесник, два яйця, сіль, перець та манка. Такі котлети я придумала сама, буду робити перший раз. Побачимо, що з цього вийде. Мені потрібно помолоти через м'ясорубку шлунки та цибулю з чесником. Шлунки я змолола, цибулю та чесник. Тепер даю приблизно дві столові ложки манки, поки що дві, чайну ложку солі, можна ще трошки, півтори чайні ложки солі, перець, а також вбиваю два яйця. І я думала давати, не давати, але все ж таки вирішила дати одну скибку хліба. Замочила у воді. Якщо це котлети, значить будемо давати хліб. Лише я переживаю, щоб вони трималися купи. І цю масу я перемішую. Фарш виходить трошки рідкуватий, я даю ще манки, ще дві ложки. Цю масу я зараз залишу на хвилин двадцять, щоб манка набухла. Фарш настоявся. І зараз буду робити котлетки і пробувати жарити. Котлетки я ні в що не обмакую, просто ставлю на сковорідку. Пробую обертати.
Обертається добре, не розкришується. Ось такі котлети з курячих шлунків в мене получилися. Що хочу сказати, плюси і мінуси. Так як я робила ці котлети перший раз, рецепт я придумала сама. Вони не відрізняються, чи це з м'яса, чи це шлунків, шлунками не пахне. Але потрібно перемолоти через м'ясорубку два-три рази, тому що де-не-де попадаються такі якісь прожилочки. А так дуже смачно. Рекомендую такі котлети для тих, хто береже свою фігуру, так як вони не є калорійні. Якщо сподобалось вам моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.